Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас буде трішки незвичний розклад, незвична тема. Мені стало цікаво і захотілося також прийняти хоч якусь участь в цьому конфлікті. Для тих, хто не в курсі, поясню, що є така діячка в інфобізнесі, яку звуть Богдана Гончарук, дуже відома така в певних колах. І є ютуб-блогер ОЛЕКСІЙ ДУРНЄВ, якого, я думаю, ну, багато хто знає. І він зробив відеоогляд на її вебінар якийсь, дуже жорстко по ній пройшовся. Вони обидва неоднозначні особистості. Я в своєму відео зовсім не збираюся критикувати одного чи іншу і якось давати оцінку їх діяльності. Це не моя справа, і я не буду цього робити, звичайно. Але мені стало цікаво, як карти покажуть саму Богдану і як вона себе проявляє, чи буде проявлятиме в цьому конфлікті. І потім, ну, по мірі розвитку подій, подивитися, як і що воно справдилося. Нагадую вам про підписку на мій канал, дуже попрошу поставити лайк і написати ваш коментар, що ви думаєте з приводу цього конфлікту, або з приводу тих карт, які в мене випали, чи було це вам інформативно, цікаво. Я буду використовувати дві колоди, я таке іноді роблю. Одна буде в мене основна, ну, це класичний Уейт, і друга буде додаткова. Додаткова це Midnight Tarot, вона в мене заточена під питання, коли взаємодія людей в соціумі, в роботі, в бізнесі, в стосунках саме ділових, не особистих. Я буду працювати тільки на прямих, я колоду Уейта не перевертала карти, тож якщо будуть виходити перевернуті, я одразу буду їх перевертати в пряме положення. Тож, давайте подивимося, що скажуть карти про саму Богдану і про конфлікт, як він буде розвиватися. Тож, спочатку я хочу подивитися, як карти покажуть саму Богдану, яка вона особистість, да, яка вона людина з точки зору карт. Основна карта і додаткова, яка буде прояснювати. Так, давайте подивимося, що карти кажуть про Богдану. Бачите? Королева жезлів одразу вийшла, яскрава, харизматична. Королева жезлів – це е, жінка, яка завжди на виду. Вона не тільки на виду проявляє себе в соціумі, дуже активно проявляє, але й та жінка, яку постійно обговорюють в засобах масової інформації, в інтернеті. Е, е, скрізь. І це жінка, якій все одно, що про неї кажуть, вона гне свою лінію, вона чітко знає, чого вона хоче, чого вона, куди вона йде, які в неї цілі, наміри і так далі. І ще королева жезлів – це жінка, навкруги якої завжди є послідовники, так званий хоровод. Знаєте, вона основна, навколо неї крутяться люди, які їй там подражають чи похваляються знайомством з нею. І дивіться, додаткова колода каже, що вона не тільки яскрава, харизматична, успішна жінка, але ще вона і дуже продумана. Туз мечів – це гострий розум. Будь-які <clears throat> дії її, які йдуть на загал, на, в проявленні, вони продумані. Це стратегія, це частина плану. Далі дивимося, яка вона в цій ситуації з Олексієм Дурнєвим. Це карта так званий сигніфікатор. Хто вона? Ну, може, жертва, може, навпаки, це її план. Так, сигніфікатор, бачите? Угу. Вона зараз дуже агресивно налаштована, лицар мечів. Це не жертва і це не, скажімо так, це був не її продуманий план, да? Бо багато зараз кажуть, що вони там ем, з Льошею Дурневим домовилися, да, про такий піар-ход на хайпі, щоб вона, ну, здобула ще більше популярності. Ні, лицар жезлів – це е, людина, особистість, яка <clears throat> біжить, скаче з агресією і каже, давай розберемося, давай е, розставимо крапки над «і». Я дуже розлючений, розлючена, да, Богдана, і я хочу з'ясувати стосунки. І погрожує, бачите, вона йому погрожує. Я тільки сьогодні дивилася відео там ще одного блогера, е, і там це, ну, були е, показані сторіс Богдани за сьогодні, що вона там дуже розлючена, дуже погрожує адвокатами, юристами, що будуть розборки. Що покаже додаткова колода, сигніфікатор Богдани в цій ситуації з Олексієм Дурнєвим? Ну, зірка. Я зірка, мене ображати не можна. Хто мене образить, я тому голову знесу. Ну, оце, да, таке. Далі. Як вона взагалі, от її діяльність в інфобізнесі, як сама Богдана до цього ставиться? І тут я хочу побачити, чи вона дійсно свято вірить в те, що вона пропагандує, що вона ем, робить, да, як вона вчить людей, чи це її просто стратегія заробляння грошей, чи це її наївність яка, якась, да, бо вона інколи справджує таке враження, що вона не дуже, ну, освічена людина, да, якась така наївна трішечки. Ось ми подивимося. Ви знаєте, там буде...
Багато карт, шість карт. Я, мабуть, додатково потім просто витащу пару додаткових карт, а так ми подивимося на Оїті. Її е, справжні цілі, наміри цієї діяльності, які вона демонструє назовні і які істинні, да, приховані. Дивіться, назовні вона демонструє, що вона допомагає людям досягти гармонії, якогось такого, знаєте, душевного стану, як вона каже, да, духовний провідник. От вона так і позиціонує, що вона духовний провідник. І подивіться, скільки ем, персонажів на карті, не один, не два, ціла родина. Вона себе вважає, да, провідником, духовним наставником для багатьох-багатьох людей. Вона ем, так і каже, що я створюю своє коло, в мене там е, тисячі, десятки тисяч людей, яким я допомогла, і ми всі одна родина. Отакі, така в неї позиція, вона її демонструє. Що вона приховує, не показує назовні? Її цілі, її мета справжня – це перемоги, просування вперед, досягнення своїх цілей. І це дуже жорстка карта, ну така, знаєте, дуже агресивна, тобто отут гармонія душевна, да, ем, така, знаєте, близькість на рівні спілкування з людьми, розуміння, доброзичливості, емпатії. А тут ні, це воїн-завойовник. Вона чітко знає, що і для чого вона робить. Ем, які її, ну, почуття, знаєте, що вона відчуває до своєї діяльності, як вона це показує, що я відчуваю? Ну, вона показує, що я багато-багато чим займаюся, що мені так важко, але я буду з вами завжди. І вона показує, демонструє, що я відчуваю відповідальність. На цієї карті, на десятки жезлів, персонаж – це дуже відповідальна людина, яка бере на себе зобов'язання і вона їх тягне. Ну, вона відчуває себе відповідальною людиною, яка все сама, все сама. От така це карта, що ніхто, крім мене, більше це, це не зробить. А які її почуття і відношення до своєї діяльності, яке вона приховує, да, в неї всередині? Угу. Ну, вона, ви знаєте, або, я б сказала, за пажем жезлів людина може відчувати себе пішкою в якихось в інших руках. Мені здається, що, можливо, за цією картою вона відчуває, що не вона всім керує, а хтось. Ну, можливо, є хтось, хто стоїть за неї, такий непроявлений, невидимий для інших, і вона просто виконує щось, що їй кажуть, чому її навчили. Да? Знаєте, ем, якщо ви дивилися її відео, інколи, от, наприклад, вебінар якийсь, да?
Ви, от я відчула, що, здається, вона не зовсім розуміє, що вона там каже, а як читає по написаному. Отаке, і це не тільки в мене таке враження, я чула від інших людей, що вона не розказує на вебінарах, семінарах, навчаннях те, що вона сама прожила, а те, що їй написали. От, можливо, ця карта Паж жезлів і показує, що вона просто фігура, яку демонструють, а насправді це проєкт чийсь. А вона там просто людина, ну, я ж кажу, на нижчих щабелях якихось. якихось. Ну, можу ще за пажем жезлів, я зараз його проясню, мабуть, бо мені здається, тут може бути і таке, що вона відчуває всередині, що це вона такий наставник для, ну, інших людей, як для дітей, да, які не розуміють, що робити, а я вас навчу, що я ваш вчитель, а ви мої учні. Ну, зараз прояснимо, що вона думає про свою діяльність, що вона відчуває, що, як вона відноситься. Ну, а тут туз жезлів, бачите, як карти перегукуються так от, що я ваш шанс, а ви мої дітки, яких, яких я веду до е, світлого майбутнього, так скажемо. Ну, але те, що за неї стоять якісь особистості, я не буду відкидати цю версію. Подивимось, може там якісь будуть розслідування далі і щось проявиться. Ну, залишу тут обидві версії. Так, і е, її, що вона буде робити? Її буде діяльність назовні, що вона буде демонструвати, робити так, щоб всі бачили. Ну, вона буде показувати, що я для вас просто з дорогою душею, я вас люблю, я вас розумію, я вас вислухаю, зрозумію і допоможу, щоб ви, щоб ваша душа була, знаєте, от за лицарем кубків це дуже солодкі обіцянки. Дуже солодкі обіцянки, і зірку з неба достану, і все вам покажу, розкажу, і ви будете зі мною просто щасливі. Оце вона буде демонструвати назовні, як і раніше. А що вона буде робити за спиною, що ніхто не побачить? Ну, буде будувати свій бізнес. Імператриця – це бізнес, це коли у людини все зростає. Да? Ну, звичайно, коли приходять до неї нові учні, підписники, її послідовники, студенти на її курси, які купують, то вона зростає в доходах, вона зростає в кількості підписників. Ну, імператриця – це звичайна карта турботи, опіки. Зараз подивимося, про що ця карта, да? Про що вона каже, що вона буде робити за спиною своїх послідовників.
Ну, тут повішений, що це вона буде робити? Вона буде, по-перше, можливо, вона припинить свою діяльність на якийсь час, да? Можливо, вона буде вдавати з себе якусь жертву, що їй не дають далі розвиватися. Да? Можливо, вона буде знову для того, щоб в неї бізнес розвивався, її інфобізнес, вона буде <laughs> шукати нових жертв. Так, подивимось, так, що це буде. Діяльність за спиною, те, що вона не буде демонструвати. Ну, те, що в неї там, можливо, не все вдається. Ви знаєте, вона, я так думаю, що, можливо, свої якісь невдачі не буде демонструвати. Бо повішений – це жертва, коли ти не можеш рухатися, не можеш впливати на ситуацію. І оце свою безсилість вона, можливо, буде приховувати. Так, я скажу. Так, що я тут ще хотіла подивитися? Я хотіла подивитися, як буде надалі розвиватися от саме, саме ця ситуація з Олексієм Дурнєвим, їх конфлікт, їх така сутичка, протистояння. Як вона буде розвиватися, ця ситуація, саме для Богдани? Що Богдана отримає, буде отримувати з цієї ситуації? Вона буде отримувати ось це. Ну, спочатку воно як би не дуже буде, да? Вона заспокоїться за цією картою. Оце вона буде отримувати. Угу. Дивіться, імператор і помірність. Вона може дійсно звернутися до органів там, якихось правоохоронних задля захисту своєї там честі, достоїнства, своїх авторських прав, бо імператор – це державні структури, державні органи. За помірністю вона буде, мабуть, тільки прощупувати, да, так, намацувати цей шлях, можливо, це будуть консультації з одним, з іншим юристом. Да? Оце вона буде так діяти. Як вона ще, ця ситуація буде розвиватися для Богдани? Як вона надалі піде? Ой, он, дві карти. Ну, давайте дві карти, да? Так, дивіться. Тут якась прихована співпраця. Прихована співпраця. З кимось вона буде співпрацювати в цій ситуації, але вона не буде це афішувати. Е, можливо, це будуть консультації онлайн, тож вона все-таки буде просувати цю ситуацію. Що нам скаже ця? Король жезлів, якийсь спеціаліст, вона буде привлікати до цієї ситуації якихось спеціалістів. Да?
професіоналів. Чому за відлюдником? Я, ну, перша думка, що вона це не буде афішувати, або це будуть такі приватні консультації, ну, це буде приховане таке консультування, да, домовленість про співпрацю з конкретним чоловіком, який в неї вже є на, на приметі, скажімо так. Да? І от помірність каже, що це буде не, не дуже швидко, да? Вона, можливо, там ці сторіс виклала на емоціях, а далі вона буде потихенечку, не дуже м, поспішаючи, зважено буде шукати співпрацю. Можливо, дивіться, я так припущу, що, можливо, вона запропонує співпрацю самому Олексію Дурнєву, ну, наприклад, да, зустріч, щоб вияснити е, їх е, стосунки, <laughs> відносини, ну, на загал. Да? І таким чином це підняти охоплення і собі, і йому, тобто це буде така взаємоплідна співпраця. Нехай на волні такого хейту, да, ну, вона якби постраждала, така сторона, але вона може йому запропонувати якось зустрітися, оце обговорити і щось таке далі, щоб з цього була, ну, вигода якась, да, перспективна така вигода для них всіх, ну, для неї і для Дурнєва. І е, що ще її чекає, як буде далі просуватися ця ситуація для Богдани? Угу. Диявол, диявол, ну вона хоче на ній заробити, по-перше, я скажу, а ну що скаже нам Midnight Таро, як прояснить диявол і сила. Бачите, аж два старших аркана, багато. Імператор, помірність, відлюдник, диявол, сила, багато старших арканів, така дуже, ну, крупна, да, весома, вагома ситуація. Що буде? Ну, вона буде змушена діяти якось в цій ситуації, вона не може її, знаєте, оминути, проігнорувати. Вона змушена реагувати і вона е, ну, не може втриматися від цього. Да? Він її за дияволом зачепив, за щось живе, зачепив дуже сильно, і вона хоче продемонструвати свою силу. Вона буде йому діяти, ну, протидію якусь. Да? Це все, знаєте, ну, за дияволом завжди проходить там шоу-бізнес, оці зірки якісь, да, це діяльність взагалі за дияволом. А коли там крутяться дуже великі гроші, охоплення, підписники, інфопродукти, які будуть покупати, то це велике, велика спокуса. Знаєте, коли людині, ну, байдуже, вона просто не реагує, хай буде і буде. А вона прямо її дуже тригернула, її зачепила за якісь там гачочки. І далі, от бачите, силою вона буде діяти, силою вона може буде погрожувати отак от адвокатами, юристами, і е, вона буде тиснути, щоб він, наприклад, там щось Чи вибачення якісь приніс, чи, ем, ну, взагалі тут такі сили стикнулися, да? Дуже два, дві сильних вагомі постаті в інфобізнесі, яких, ну, от люди інфобізнеса або інфопростори, багато їх знають. І тут задіяні великі-великі гроші і великі, ну, такі перспективи для них піднятися. Ну, за силою вона м, буде демонструвати, може, витримку, да? Вона буде себе тримати в руках, але там в неї будуть дуже кипіти, такі пристрасті будуть кипити. Тут дуже, от, ну, я ж кажу, сила і диявол – це просто, ну, я не знаю, війна, війна не на життя, а на смерть. Щось таке несеться. І давайте подивимось взагалі, що чекає Богдану Гончарук в її сфері діяльності, ну, на протязі ближ-, найближчого року, скажімо так, як буде її діяльність розвиватися на протязі найближчого року. Як вона буде розвиватися? А ви знаєте, тут щось таке йде. Хм. З одного боку, дивіться, як карти показують, з одного боку чистота, прозорість, діяти за правилами, по закону, а тут ще і місяць вийшов. Тож, можливо, я так думаю, що, можливо, Богданою зацікавляться таки правоохоронні органи, бо король мечів – це закон і порядок. Да? Як повинно бути за законом. Можливо, її чекають перевірка її діяльності, да? Ну, якесь, можливо, слідство, аудит, налогові податкові перевірки. І це їй принесе, принесе дуже великі тривоги, хвилювання, нерозуміння, куди це все йде, занурення в свої емоції, в дуже негативні, в такі, знаєте, глибини, що ж буде далі, я не знаю, чого мені чекати, мені погано, мені тривожно, буде такі гойдалки емоційні. Да? От давайте я вже не буду нічого докладати, я от дивлюсь, да? Закон і порядок і великі-великі проблеми психологічного плану, емоційного плану, да, проблеми і незрозуміло, що буде далі. За місяцем людина занурюється дуже в тривогу, в переживання, в якісь панічні такі настрої, в депресію, в апатію і так далі. Тож, якщо дійсно це все вийде на рівень перевірки її діяльності, то їй це мало не покажеться з точки зору її емоційного стану. Ось такий в мене вийшов розклад, я навіть сама не очікувала, ну, але чомусь мені стало цікаво на це подивитися. Я буду чекати ваші, на ваші коментарі, як ви вважаєте, що ви скажете за моїми картами, або взагалі ваші думки стосовно неї, стосовно Олексія Дурнєва і їх оцього конфлікту. Взагалі буде цікаво поспілкуватися з цього приводу. Тож я з вами прощаюся до наступних відео.